Привіт! Сьогодні я запрошую тебе ознайомитися з коротким лором одного з доволі цікавих регіонів у забутих королівствах. Це історія Калімшану. Первинна історія Калімшану оповита легендами про ельфів, велетнів і драконів. Ельфи мешкали в безкрайніх лісах, що вкривали значну частину земель Калімшана. Велетні ж прийшли зі прагненням завоювати лісових мешканців. Проте корінні народи виявилися значно хитрішими. Вони навчилися використовувати птахів як розвідників. Ця інформація дозволяла їм вчасно ховатися і виживати. А в той час третя сторона, дракони, ніколи насправді не цуралися боротьби. Вони не раз кидали виклики велетням у запеклій війні за контроль над територією і фактично контролем над усім Фаєруном. У той час люди лише намагалися вижити. Одні ховалися у печерах, інші потрапляли у рабство до драконів. Але згодом битва між велетнями і драконами вчухла. Гноми облаштували поселення в горах і зосередилися здебільшого на видобутку руди. А люди почали жити мирно, здебільшого уникаючи контактів з іншими расами. А згодом між ельфами та гномами були налагоджені торгівельні шляхи. Вони з'єднали гірські поселення з лісовими домівками. Але відносний спокій пав, коли прибули могутні джини зі своїми слугами. Вони підкорили значну частину місцевого населення, а їх лідер, джин на ім'я Калім, оголосив, що їхня місія – помста за століття рабства і поневолення магами. Вони прагнули знову підкорити смертних і встановити свою безперечну владу. Протягом тисячоліть джинівський лорд Калім підкорював своєму володарюванню як слуг джинів, так і смертних рабів, змушуючи їх зводити перші цивілізації Калімшана. Його армія витіснила як драконів, так і велетнів з цих земель, а масштабна вирубка лісів розлютила ельфів, які досі все ще вважали ці території своїми. Згодом деякі незалежні джини розпочали масштабні завоювання інших регіонів сучасного Калімшана. Це викликало гнів Каліма. Він же прагнув об'єднати всі території під своїм пануванням. Ця ситуація привела до тривалих воєн між джинівськими генералами. Хоча ці битви були доволі нечисельними, кожна з них завдавала непомірно великих руйнувань. Врешті-решт, ельфи більше не могли терпіти такого хаосу. Вони почали виконувати ритуал, що зібрав понад половину великих джинів із різних регіонів, включаючи двох наймогутніших генералів – Каліма і Мемнона.
За кілька годин магія замкнула джинів у великому червоному кристалі, який завис у повітрі на висоті 20 футів від землі. Однак ельфи пішли ще далі. Вони розділили свідомість Каліма на 4 вітри, а свідомість Мемнона ув'язнили у землі. Таким чином, хоч їхні тіла залишилися в кристалі, частина їхньої сутності була розпорошена у світі. Якщо ж свідомість і тіло знову з'єднаються, генерали отримують силу своїх ув'язнених послідовників, що й досі викликає страх у всіх мешканців Калімшану. Саме це потужне закляття, яке зв'язувало джинів і сконцентрувало їхню силу у кристалі, знищило колись родючу місцевість, перетворивши її на відому нам нині спустошену землю. Падіння імперії джинів залишило за собою розгублених людських рабів, які отримали свободу, але насправді не знали, як нею скористатися. Люди Каліма згодом відбудували деякі міста, такі як, наприклад, Калімпорт. Управління взяли на себе жерці, які проголосили свою владу божественним даром, і вони правили тут насправді уздовж тисячоліть, поки червоний дракон не скинув їх з трону. Вже цей дракон панував 112 років, аж поки його не знищили мисливці на драконів. А їхня благородна родина, здобувши перемогу, проголосила себе правителями і отримала титул паша для нового імператора. Ось так і почалася нова епоха Калімшана. Території Калімшана неосяжні. Гори слугують природним кордоном Калімшана на півночі, а на сході регіон простягається аж до озера Пара. Населення тут справді різноманітне. Переважають, звісно, люди, але також є гноми в горах, ельфи на півдні і ще дрібка напів. Напіврослики, напіворки, напівельфи та інші. Тут є навіть дроу, які мають поселення під землею на півдні та в лісах Мур. На узбережжях приховуються морські чудовиська, а в пустелях водяться жахливі створіння, включаючи деяких драконів. Джини насправді залишилися в Калімшані й донині. Але тепер, о диво, їх утримують у рабстві. Їх використовують доволі рідко, адже вони водночас і цінуються, і викликають глибинний страх. Джинів зазвичай зв'язують із магічними артефактами, такими як каблучки чи стереотипні пляшки. Релігія відіграє важливу роль у житті калімшанців. Після того, як Каліма і його генералів було ув'язнено, смертні раси звернулися до поклоніння богам.
Багацько мешканців шукали силу у служіння злим богам, сподіваючись, що таким чином вони викорінять залишки впливу джинів. Зараз же Калімшан толерантний до всіх релігій і загалом через це бачить себе як найкращу землю Фейруна. Головною мотивацією для життя калімшанців слугують гроші та безтурботність, що видно, в принципі, і їх в стилі життя. Наприклад, магія тут є буденністю, тож простими трюками навіть раба тут не здивувати. Така ось вона коротка історія Калімшану. Колись квітучий і вільний, зараз пустельний і розвинений. Ну, і майже для всіх вільний. І вам точно варто заглянути туди, можливо, в одній із ваших наступних пригод.